Вітання усім! Мене звати Ірина і я представляю проект CaregIVR, проект для опікунів. Дякую, що приєдналися до цієї навчальної сесії. Проект CaregIVR є частиною програми «Горизонт», зокрема програми E U for Health, і фінансується за рахунок коштів Європейського Союзу. У проєкті беруть участь чотири країни-партнери, університети з Португалії, Іспанії, Італії та Польщі, зокрема з акцентом також і на Україну. Координатором проєкту є Атлантична медична школа Есатла в місті Баркарена, округ Лісабон, Португалія. Наша основна мета – підвищення рівня медичних знань серед опікунів хворих, особливо з питань серцево-судинних захворювань. Ми також прагнемо допомогти опікунам розвивати навички догляду за допомогою різних інструментів, зокрема віртуальної реальності та мобільних додатків. Почнемо з головного, з визначення, що таке інсульт. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає інсульт як раптове порушення роботи нервової системи судинного походження, яке зачіпає частину або всю нервову систему і ознаки якого тривають понад двадцять чотири години. Але це загальне визначення, звичайно, не пояснює всього. Це захворювання, яке виникає, коли кровоносна судина, яка переносить кисень і поживні речовини до головного мозку, закупорюється тромбом або розривається, а клітини відповідної частини мозку гинуть. Щоб зрозуміти, що таке інсульт, треба спочатку знати, нагадати собі, за що відповідає наша нервова система. Адже мозок – це керування всім тілом. Він контролює життєво важливі функції, дихання, серцебиття, рух, ходьбу, положення тіла, рухи руками. Мозок контролює спілкування, здатність говорити та розуміти, мислення, прийняття рішень, вирішення проблем. Мозок контролює наші емоції, радість, смуток, роздратування, а також формує нашу особистість, те, як ми поводимося і як взаємодіємо з іншими. Тому інсульт може вплинути на наші рухи, мову, мислення, емоції та навіть самовідчуття. Щоб виконувати всі ці функції, мозку потрібно багато енергії. Хоча він важить лише близько двох відсотків маси тіла, на нього припадає від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків усього кровотоку. Кров постачає кисень і поживні речовини, необхідні клітинам мозку. Коли виникає проблема з артерією, це може порушити роботу мозку. Іноді судина розривається, це геморагічний інсульт. В інших випадках вона блокується, це ішемічний інсульт.
В обох ситуаціях кров не надходить до клітин мозку і вони дуже швидко гинуть. Тому інсульт – це надзвичайна екстрена медична ситуація, яка потребує негайної допомоги. У ситуації інсульту потрібно діяти швидко. Be fast – це англомовна абревіатура, яка допоможе запам'ятати основні ознаки інсульту. Отже, як розпізнати, що в когось стався інсульт? Використовуйте правило Be fast. B – Balance, англійською рівновага. Раптова втрата рівноваги в людини, запаморочення, порушення координації. E – Eyes, очі. Людина відчуває раптове порушення зору в одному або обох очах, двоїння. F – Face, обличчя. Одна сторона обличчя видимо опускається, попросіть людину посміхнутися, і посмішка буде асиметричною. A – Arms, руки. Попросіть підняти людину обидві руки. Одна рука може опуститися або підніматися повільніше. S – Speech, мова. Мова може стати нерозбірливою, дивною або беззмістовною. T – Time англійською час. Якщо ви помітили хоча б одну з цих ознак, негайно викликайте швидку. Швидка реакція рятує життя та зменшує негативні наслідки інсульту. Існує багато факторів ризику, які можуть призвести до інсульту, але не завжди можна точно визначити причину. Існують незмінні та змінні фактори ризику. Незмінними факторами є спадковість, вік, біологічна стать. Ми не можемо ніяк на це вплинути. Натомість змінні – це шкідливі звички, алкоголь, куріння, діабет, гіпертонія, надмірна вага, малорухливий спосіб життя, стрес, апноє уві сні. Усе це можна змінити і над цим можна працювати. Тепер пропоную подивитися на найбільш типові симптоми інсульту. Найбільш поширеним є втрата сили, оніміння в частині тіла, руці, нозі або на обличчі, зазвичай з одного боку. Багато людей мають труднощі з мовленням або розумінням інших. Це дуже лякає і саму людину, і тих, хто поруч, наприклад, вас як опікуна. Можуть з'явитися також когнітивні зміни, проблеми з пам'яттю, концентрацією, увагою. І нарешті, про це говорять рідше, але інсульт впливає на особистість та емоції. Людина може стати тривожною, сумною, дратівливою, емоційно нестабільною. Пам'ятайте, кожен інсульт різний, не всі симптоми повторюються в усіх.
Окрім безпосередніх наслідків інсульту, пов'язаних з ураженням мозку, є також і непрямі. Вони виникають через обмежену рухливість, лежачий спосіб життя або труднощі в комунікації, тобто внаслідок інсульту. Можуть з'явитися проблеми з м'язами та суглобами, контрактури, біль у спині, пошкодження шкіри, рани, інфекції, пролежні, порушення кровообігу, застій в ногах, утворення тромбів, проблеми з травленням і сечовиділенням, запори, нетримання сечі, респіраторні проблеми, пневмонія, порушене ковтання. Усі ці проблеми ускладнюють відновлення, тому дуже важливо їм запобігати і зменшувати їх вплив на пацієнта. Пропонуємо відверто про це поговорити. Ця тема, ймовірно, вже вам знайома, адже ви доглядаєте людину після інсульту. Але завжди залишаються сумніви та питання. Це безпечне місце, де ви можете поділитися своїм досвідом і знаннями. Давайте поговоримо разом.